Друзі, hello, hello! Ну що, вітаю вас на уроці, оскільки ви тут. Отже, для вас актуальна тема пошуку нових клієнтів. Тож давайте не будемо гаяти часу і починаємо. Для початку розкажу, кого ви сьогодні будете слухати, хто є я, <laughs> да, і чого мене взагалі варто слухати. Мене звати Дмитро Санжаровський, я є продюсером в інфобізі, тобто я допомагаю експертам запускати їх онлайн-продукти, навчання, курси, наставництва і тому подібне. А також я є ментором з продажів для експертів та їх команд. Наразі у мене 100% конверсія у кейси та результати, тому якщо комусь цікаво деталі, можете перейти за посиланням, точніше тут буде QR-код, і там є ціла група з відгуками і тому подібне. А зараз давайте до теми уроку. Отже, для кого цей урок? По суті, він універсальний для всіх, кому актуальна тема пошуку клієнтів. Тут я розкажу про такі, знаєте, практичні ефекти, да, практичні методи, якими користуюсь я та користуються мої клієнти, мої учні. Тож постараюсь максимально коротко, стисло, без води. Важливо, хто додивиться до кінця, отримає спеціальний бонус. А тепер до основної теми уроку. Отже, перш ніж говорити про пошук клієнтів, давайте для початку проговоримо, які ж саме речі вам заважають почати їх шукати, бо ви точно знаєте якісь способи пошуку, але чомусь не дієте. Зазвичай у продажах це страх відмови. Перша причина – страх відмови. І ви боїтесь не те, що вам відмовить якась конкретна людина у конкретний день на конкретну пропозицію. Ви боїтесь, що будуть відмовляти вам як в особистості. Тобто ви приходите, кажете: та-та-та-та-та, давай купуй, люди кажуть ні, ви такі: а, бляха, сказали мені ні, я в собі розчаровуюся, якийсь поганий-поганий, все, ну їх нафіг ті продажі, тримаємо їх на дистанції. А з цього витікає другий пункт. Це взагалі нерозуміння, що таке продажі. Продажі, вони скрізь, знаєте, до мене приходять люди і кажуть: Дім, що завгодно, тільки не продажі. Я хочу збільшити дохід, але що завгодно, тільки не продажі. Ну це ж нереально, я думаю, ви також це розумієте. І коли ми вже входимо в деталі, я кажу: так, а ти не любиш продавати, або ти не любиш там нав'язувати, напарювати, маніпулювати і тому подібне. Та-да-да-да-да, ось це не люблю, а продавати я люблю. Так ти любиш або не любиш? І ось в цьому криється суть. Продажі – це просто процес переконання в певній ідеї. Коли ми влаштовуємось на роботу, ми переконуємо там компанію, що ми та сама людина, яка посилить команду, допоможе досягати цілей. Компанія в цей момент продає нам себе, що вони та сама команда, та сама компанія, де ми зможемо закрити свої потреби, реалізовуватись і тому подібне. Коли хлопець спокушає дівчину, те ж саме. Коли клієнт продає Точніше, менеджер щось продає клієнту, те ж саме. Тобто це, по суті, продажі, це процес переконання в певній ідеї. Ми кожного дня щось продаємо, неможливо не продавати. Але можна продавати класно та ефективно або займатися херньою. І тому тут, знаєте, стосовно продажів є два моменти. Перше, це є скам-продажі, а є екологічні. Скам – це коли ми просто дбаємо там про себе або якась зі сторін дбає про себе. Зазвичай в житті ми зустрічали саме таких продавців, саме такі продажі, тому ми не розуміємо, що може бути по-інакшому. А по-інакшому може бути. Це екологічні продажі. Коли ми заходимо з позиції він-він, тобто обидві сторони виграють, з позиції турботи, з позиції співпраці і тому подібне. Тобто це, знаєте, як принцип синергії. 1 плюс 1 дорівнює не 2, а 1 плюс 1 дорівнює 11. Тобто ми виграємо з того, що ми почнемо співпрацювати. І це дуже важливо. Ми на 100 доларів купюру, що подобаєтесь усім, але у кожного з нас на кожному етапі нашого розвитку є певна цільова аудиторія. І ми можемо ідеально закривати потреби цієї аудиторії, і вони будуть нам вдячні, готові там платити, давати енергію, кейси, відгуки, обнімати, цілувати, любити нас і тому подібне. Тому усвідомте, що продажі – це добре. Поїхали далі. А далі це перфекціонізм. Це коли ви думаєте, що мені треба якийсь ідеальний спосіб пошуку клієнта, мені треба якусь ідеальну презентацію, комерційну пропозицію, якимось ідеальним повідомленням зайти і тому подібне. І ви самі собі ускладнюєте шлях. Повірте, в нашому світі продаються не обов'язково там найкрутіші, найефективніші, найкласніші речі. Продаються найбільше ті речі, які круто продають. Звичайно, якість послуги, продукту має бути, на висоті, тоді продукт буде сам себе продавати, в тому числі. Але питання об'ємів та масштабів. Якщо ми говоримо про найпопулярніші, їх вміють круто продавати. Тому тут також чек, і переходимо до фінального пункту, який заважає вам почати продавати. Ви не впевнені або не усвідомлюєте своєї цінності. Якщо ви не відчуваєте і не усвідомлюєте свої цінності, ви не зможете цю цінність донести до інших людей. Тому запам'ятали ці речі, ми, можливо, ще до них повернемось. А наразі давайте переходити до способів пошуку клієнта. Отже, хто є нашими клієнтами? І є чотири їх типи. Перше – це холодні клієнти, теплі, гарячі і наша база. Найбільша проблема і помилка, яку я зустрічаю на практиці, те, що ви працюєте тільки з гарячими клієнтами. Це коли люди пишуть самі, цікавляться вашою послугою, хочуть вже купити і тому подібне. І у більшості з вас, я впевнений, існує дуже популярна думка. Якщо людина мені пише, отже, тоді можна продати.
В інших всіх випадках я буду щось там нав'язувати, напарювати, все це лайно. Тому ось хто хотів, вже купив. Це повна чушь. Насправді гарячі – це 15-25% від всіх грошей, які у вас є. Тому якщо ви фокусуєтесь тільки на гарячих, ви втрачаєте 75-85% вашого доходу. А тепер це новий гість нашого уроку, її звуть Уска, вона буде допомагати мені з <laughs> цим матеріалом. А про клієнтів, якщо коротко, холодні клієнти – це всі, хто є поруч. Серед цих людей є ті, хто користується або потенційно може скористатись вашими послугами. Тобто ці люди, у яких є потреба в вас і ваших послугах. Але ось тут також велика проблема, що ви починаєте ось таким людям, які вас ще не знають, одразу в лоб продавати. Звичайно, вони не будуть купувати. Ви не купуєте, і ваші такі дії також не будуть продавати. Коли база холодна, треба привернути їх увагу та зацікавити. Це перший крок. Тут ще зрано про продаж казати. Після цього ви переводите людей вже в теплу базу. Коли люди теплі, вони такі вже про вас щось дізнались, чимось зацікавилися, але вони, знаєте, такі ще холодні, перш ніж купувати. Їх треба гріти. Далі вам треба дати зрозуміти їм їх потреби, їх болі, бажання і дати їм план вирішення цих болей, бажань і тому подібне. І тоді люди переходять в категорію гарячих клієнтів. І вони вже на півкроку до купівлі. Їм треба дати one-time offer, дати killer offer, тобто супер пропозицію, від якої неможливо відмовитись, і причину купувати тут і зараз. Тоді люди купують, переходять в вашу базу. Ваша база – це люди, в першу чергу, ті, хто вже вас щось купили. Але також ми можемо інтерпретувати. Ваша база – це не тільки ті, хто щось купує, а в цілому це люди, які вас оточують, там скрізь є ваші потенційні клієнти. І люди, вони не знають, чого вони захочуть, доки ви їм це не покажете. Окей, трішки, скажімо, в контекст ввів. Сподіваюсь, далі ці способи, про які ми будемо говорити, будуть для вас більш, знаєте, ви отримаєте більш бажання, натхнення, мотивації їх спробувати, тому що ви плюс-мінус, да, розуміли, що відбувається, коли ми пишемо клієнтам. І тепер давайте розберемось з конкретними способами. Отже, поїхали. Спосіб номер 1. Це своя база. Це люди, які у вас вже щось купували. Таким чином, вони пройшли стадію холодних, теплих, гарячих, вони вже платили вам, їм вже легше повторити цей крок. Що можна робити? На прикладі мого учня Діми фотографа. Він весільний фотограф, і коли ми з ним почали співпрацювати, я кажу: так, Дім, скільки з людей, які купували твій флагманський продукт, да, весільну зйомку, купили твою стандартну зйомку? Він такий: Я не знаю навіть. По відчуттям відсотків 10, може 15. Окей, давай зробимо ось так і так. І він після цього написав людям, 5 людям зі своєї бази, сказав, наприклад, Діма, мені потрапила твоя сторінка на очі, да, як у тебе там справи і тому подібне. Також мені там подобається твій візуал. Я якраз сьогодні в Пінтересті розглядав референси, розумію, що вони прям, ну, взагалі офігенно обогатять твою сторінку, да, тебе там ось так то розкриють, ось подивись, у нас ще така студія є, де можна це реалізувати. Як тобі ідея, може там замутимо зйомочку таку. З 5 людей в цей же день троє оплатили і двоє ще на протязі, здається, тижня. Вони не одразу відповіли, але тим не менш. Тобто варіантів роботи з базою дуже багато і не треба чекати, доки люди вам самі напишуть, можна діяти і на опереження. Окей, другий спосіб – це також робота з нашою базою, але з тими, хто просто раніше цікавився. Ось знаєте, проблема у людей, у моїх клієнтів. Ми там робимо таргет, робимо такий-то контент, креоси, набираємо людей. Але коли ми вдаємось в продажі, робота йде з тими, хто сам пише, хто сам написав. Хоча багато людей цікавилося, але ну, чомусь якоїсь причини не вистачило, чи з боку клієнтів, чи з боку, ну, я маю на увазі моїх учнів, да, моїх клієнтів. І з боку їх клієнтів також чогось не вистачило, вони зараз не дійшли, скажімо, до каси. Але не факт, що потреба, що вона зникла. Тому можна завжди написати перший крок, дізнатися, що там де як, і якщо актуально, то запросити на якусь ключову дію, яка конвертне ваших клієнтів вже у гроші і тому подібне. Let's go далі. Спосіб номер 3. Спосіб номер 3 – це також своя база, але всі ті люди, до яких ви просто можете дотягнутися, як я до цієї красуні зараз. <laughs> Наприклад, у вас є якісь групи в Телеграмі, Вайбері, WhatsApp і тому подібне. У вас є ваш взагалі Телеграм, ваша записна книжка, ваш Дірект, і там є купа-купа людей. І не тільки це ті, хто цікавились, взагалі ті, хто можуть бути потенційними. Наприклад, коли я проводив аналіз своєї аудиторії, я просто там зробив сторітел, мені 20 людей відповіло, що окей, Дім <laughs> відправляє анкету, ми її заповнимо. Але, ну я ж професійний продажник, я працював з базою, тому що в мене була ціль хоча б 100 зібрати, щоб були якісь, ну, маломальські адекватні результати, які можна було аналізувати. Я зібрав 226 анкет. І далі, коли я проходився ось так по запитам, да, аналізував, я бачу, скільки там моїх цільових, я просто далі писав людям, уточнював їх запит, виводив на зідзвончик, і частина з них перейшла одразу до мене в роботу.
Безкоштовний спосіб, ефективний і можна користуватись. Так само, як і, наприклад, там телеграм-канали. Скільки я або мої учні брали, там, наприклад, робили анонс про безкоштовну стратегічну сесію, безкоштовну консультацію і тому подібне. І в процесі люди, коли розкривались, були помічені їх потреби, і у мене і у моїх клієнтів була прям офігенна послуга, яка ці потреби могла закрити. Бам! Продаж. Спосіб номер 3. Йдемо далі. Спосіб номер 4. Знайомства через нетворкінг. Дуже важливо знайомства. Я прям підкреслюю це слово, тому що зазвичай як? Може, тут покажу навіть пару прикладів, як зазвичай ви пишете. Пишете і одразу в першому повідомленні в холодку намагаєтесь продати. Ну, звичайно, хто ви такі, що ви хочете, чому ви пишете? У людини багато питань, вона не знає, чому вам слід довіряти. Інше діло, можна зайти, наприклад, ось так. І що це дає? Людина думає: ой, блін, на мене звернули увагу, мною зацікавились, вау, круто, можна піти там поспілкуватись, познайомитись. Ви знайомитесь, ви розкриваєтесь, дізнаєтесь один одного потреби, можливості співпраці і бум! Якщо ваша послуга закриває ці потреби, то вже логічно підняти тему, почати співпрацювати. Наступний спосіб, спосіб номер 5, це погладити Усю і розказати вам про можливість знаходити нових клієнтів через виступи, майстер-класи і тому подібне. Наприклад, ви проводите майстер-клас, якусь тему розповідаєте, щось розбираєте і далі кажете, також у мене є бонус, такий-то бонус, щоб його отримати, наприклад, напишіть мені там таке-то кодове слово в Дірект, або там підпишіться, або там сторі зі мною зробіть і тому подібне. Так, ну що, далі я проводжу урок сам, тому думаю, впораюся. <laughs> І що відбувається? Коли ви цей лід-магніт даєте, да, якусь таку безкоштовну річ, людина потрапляє до вас в воронку. Що таке воронка? Це ось там 10 людей написало, 5 зацікавилось, 2 зайшли там на зізвончик, одному-двом ви продали. Така, знаєте, лічка, це як воронка продажів. І ось цей вход, що ви людину через якусь безкоштовну таку плюшку заводите до себе, і далі вже там, від того, як у вас налаштована воронка, ви її можете доводити до каси. Так само, якщо казати про наступний спосіб, чат курсу, який ви проходите, де ви, може, не знаю, як я іноді там якісь міні-продукти купляю, просто коли бачу, що там є чат, отже, там можна, скажімо, показати себе, якщо у вас є класна самопрезентація, якщо у вас класно упаковані сторінки, якщо у вас просто є час і бажання трішки поактивнічати в середині курсу, на вас звернуть увагу, а хто ви, що ви, а чим ви можете бути корисні, і ба-ба-ба-бам, відкривається спектр ваших послуг і поїхали.
Я дуже часто знаходив клієнтів саме під час навчання на деяких курсах, тому що там, знаєте, така розполагаюча атмосфера, всі там один одного підтримують, цікавляться. І бабам, коли у вас є чим крити в якихось певних областях, то прям люди самі вам пишуть, типу, блін, слухай, ми можемо поспівпрацювати, скільки коштують твої послуги і тому подібне. Тому прям користуйтесь, офігенний інструмент. Знову ж таки, з чатів курсу так само через холодні знайомства, через нетворкінг можна знаходити і нових клієнтів, і нових партнерів і тому подібне. Думаю, суть ви уловили. Let's go до наступного пункту. І це просто заявити своєму оточенню, чим же ж ви займаєтесь. Наприклад, як було у мене, я спочатку 10 років займався танцями, там, вокалом, студія звукозапису, а потім я вже пішов в професійно продажі, там, інфобіз. І, знаєте, я певний час соромився розказати своїм цим всім танцюристам, творчим людям, чим я займаюся там у професійній діяльності, звідки я там кошти беру і тому подібне. Я якось думав, що нікому це, мабуть, не цікаво. Але коли я <laughs> пам'ятаю перший сторітейл, я про це заявляю, я там в шапці профіля пишу, мені три людини пишуть: "Діма, ти займаєшся продажами, капець, де ти був, ти нам потрібен". І я пам'ятаю, як я продаю одразу першу консультацію для, ну, я маю на увазі з інсти, для вокальної школи, і якраз ми там розмовляємо, як можна качнути адміністраторів, щоб збільшити дохід і тому подібне. І з того часу блог починав працювати тільки так. І щоб він працював ще краще, переходимо до наступного пункту. І це якраз упакувати сторінку, щоб було зрозуміло, хто ви, що ви. Причому не було, знаєте, потреби, я переходжу, і якщо я переходжу на вашу сторінку, щоб я одразу побачив всю суть, навіть не вчитуясь, знаєте, у мене такий між строк образ склався, хто ви, що ви і чим ви потенційно можете мені бути корисними. Все, щоб я відчув цю емоцію. І тоді у мене буде більше бажання якось вам написати, або там в контент ваш піти, прогрітись, вам написати. Або якщо ви мені пишете першою або першим, щоб я перейшов на вашу сторінку, я побачив, хто ви, і подумав: ну, блін, прикольна людина, ну окей, давай спробуємо, давай тобі відповім. Тобто я переходжу на вашу сторінку і отримую якесь підтвердження, чому я можу спробувати вам повірити і чому я можу спробувати свій дорогоцінний час на вас виділити. І щоб ця історія працювала ефективно, то вам треба побудувати воронки з продажів. Наприклад, людина переходить на вашу сторінку, бачить, у вас в шапці написано там безкоштовна консультація. Все, вона заповнює там форму, з форми ви там собі сповіщення різні налаштували, все, побачили заявочку, написали людині, вийшли на зідзвончик, поговорили, закрили на оплату, почали співпрацю. Або, наприклад, зробили Reels, як знайти клієнта. Перевели в highlights, в highlights прям storytell, де ви прям розбираєте, прожарюєте цю тему і пишете, що кому актуально, хто хоче розібрати під себе цю тему, пишіть слово "консультація", все, людина відписала, прогрілась, далі по тому ж принципу воронок, Блін, їх безліч, треба дивитися саме під вас та вашу нішу, які будуть більш ефективними. Це якщо ми говоримо про безкоштовні способи. Також на готові воронки, відтестовані на вашій аудиторії, можна лити просто трафік, таргет, різні там реклами з блогерами, колаборації і тому подібне. І це буде не просто приводити, як, знаєте, у багатьох людей на сторінку, і далі люди, знаєте, як трафік, як через друшлак, він кудись витікає і не залишається у вас на сторінці. А таким чином люди заходять, потрапляють, знаєте, в вашу мережу, прогріваються і до вас доходять. Тобто ви з цією увагою, яка є у вас на вході, ви не стільки продажів робите, а ви розширяєте цю воронку і робите от стільки продажів. І це також все стосується правильної стратегії, де ви правильні інструменти підбираєте, правильно все це діло налаштовуєте. Окей, поїхали далі. Наступний спосіб – це участь у тематичних подіях, форумах, конференціях і тому подібне. Зазвичай, навіщо люди туди ходять? Не просто якусь там лекцію, корисність отримати, а якраз зазвичай просто хочуть нетворкінгу, корисних знайомств, партнерств, клієнтів, підрядників, стати чиїмось клієнтом, якщо ви допоможете вирішити якусь проблему або біль. І якраз ось в тій атмосфері люди бачать вас, як ви одягнені, яку енергію ви випромінюєте, як ви що ви говорите. І це дуже сильно прогріває. Просто вам треба розуміти, куди далі вести цю увагу людини, щоб довести її до того, щоб вона стала вашим клієнтом. Тому що одразу прям було продавати, ну також таке. Тобто тут треба прям розумітись в продажах, яка етапність, яка структура, яка там стратегія. Якщо комусь цікаво, я далі розкажу. У мене є можливість запросити вас на консультацію. У мене є певна кількість безкоштовних консультацій, які я проводжу на тиждень. Вони короткі, але там ми можемо з вами познайомитись. Я дізнаюсь про вашу ситуацію, про ваш запит, розкажу, яке у мене є бачення, як би я це міг вирішувати. Да? І ви вже будете розуміти, або, в принципі, все прикольно, ви розумієте, як, от, скажімо, матеріал з цього уроку взяти, адаптувати під себе, щоб він почав працювати, або ви, можливо, побачите, де вам потрібна допомога. Моя, когось іншого, але усвідомлення проблеми – це вже перший крок на етапі її вирішення. Окей, отже, по цим способам проговорили. Насправді способів я можу ще десятку, двадцятку, тридцятку накинути, їх дуже багато. Але вам головне не знати велику кількість способів пошуку клієнта. Ваша задача вибрати 1, 2, 3, протестувати, знайти ті, які ефективніше працюють у вас та в вашій ніші, і просто їх докрутити і використовувати. Паралельно налаштовувати ще декілька, щоб, скажімо, у вас, якщо один перестане працювати, було на підхваті інші. Тобто, щоб, знаєте, цей принцип працював як по Парето. 20% зусиль, 80% результату. Ну що, ви додивились майже до кінця, тепер давайте до бонусів. Але перед тим, як я скажу за бонус, важливий момент. Чому у вас ніфіга не вийде? Тому що наразі Ви побачили інструменти. Але всередині себе, якщо ви не розбирались в продажах професійно, то у вас є певні звички, певні паттерни, певні страхи, певне сміття в голові. Через це ви або не дієте щось, знаєте, ось тут ви, ось тут ваш результат. І тут є певні перешкоди. Вони не дозволяють вам рухатись. Ви відчуваєте тяжість, певний груз в думках, оточення і тому подібне. Ви думаєте, що це погано, і це вас стопорить. Ви намагаєтесь робити кроки, але, знаєте, в цей момент страх, він набагато сильніший за вас. Через це мотивація, вона не може прорізатись через там купу цього всього. Тому, щоб змінити мислення, звички, відчути себе впевнено, вам треба тренуватися. Кожен, бляха, клієнт, кожен діалог – це має бути тренуванням. Перемовини, продажі – це така ж навичка, як, не знаю, ходити в спортзал. Ви сьогодні ходите, займаєтесь рік, все, ви в тонусі, ви в формі. Якщо ви перестаєте займатися, скіл спадає, ви вже не в формі, себе корите якось і тому подібне. Тому вчіть продажі, професійні продажі. Якщо у вас є база, вперед рухайтесь, беріть якісь способи, які вас надихнули, і вперед їх реалізуйте. Якщо у вас є якийсь наставник, можливо, ви зараз на роботі, знаходитесь в команді, де є сильні наставники, які класно вміють вести перемовини. Підходьте до них, забирайте їх досвід, обмінюйтесь з ним досвідом, використовуйте те, що у вас є зараз. І якщо вам потрібен наставник, а ви, у вас немає когось в доступі, хто міг би вам допомагати, ви відчуваєте, що самостійно ви навряд чи впораєтесь, немає, знаєте, прям яскравих причин, чому в цей раз вийде краще, вийде результативніше, то я можу стати для вас цим самим наставником. Але перед тим, як заходити до мене в роботу, нам треба поспілкуватись, познайомитись, тому що я беру в роботу людей тільки там, де я впевнений на 100%, що зможу допомогти. У мене наразі тому і 100% конверсія у результат учнів, тому що ми знайомимось, я дізнаюсь ваш запит і взагалі потреби, можливості, і від цього я будую план дій. Якщо я бачу, що я наразі не зможу вам закрити ваш запит, або насправді буває таке, що до мене приходять з одним запитом, а я, знаєте, як психолог, як коуч допомагаю просто розкрити, що насправді людина хоче, і тому там пропонувати якісь свої послуги навіть немає потреби. Тому що для мене продажі – це також побудова з клієнтами відносин на все життя. Ви можете зараз у мене не купити, але якщо ми, знаєте, в класних відносинах залишимось, ви мене як не раз було порекомендуєте, І далі там будуть мої цільові, я їх закрию собі в роботу і, знову ж таки, він-він, синергії і тому подібне. І далі ви з плином часу, ми з вами на зв'язочку залишаємось, тому подібне, в класних відносинах, десь там в якісь моментах їх розвиваємо. І коли у вас вже є потреба, ви заходите до мене, я йду вам на зустріч, і ми починаємо співпрацювати. Тому, якщо ви хочете дізнатись, чи можу я бути вам корисним, чим я можу бути вам корисним, як та на яких умовах, то пропоную вам написати мені слово «консультація». Ми з вами поспілкуємось, розберемо вашу ситуацію, я дам вам своє бачення, і тільки тоді ви будете для себе якесь рішення приймати. Тобто це <laughs> ні до чого не зобов'язує, ви в безпечній зоні, я нормальна, адекватна в цьому плані людина. І тепер фіналимо бонусом. Щоб ви могли більше для себе взяти інфи по роботі з клієнтами з безкоштовними цими способами, як їх використовувати, закривати, напишіть мені в Дірект слово 250 і заберіть спеціальну статтю, яку я писав 2 тижні, в якій я зібрав прям декілька способів, їх прям розкрив з прикладами і тому подібне. Тому, коротше, кому актуально, 250 в Дірект. Ну і на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Будемо на зв'язочку і до зустрічі.